Привіт, я Настя, і тут ми говоримо про тіло, про їжу і про зв'язок з собою. Якщо ти бодай раз ставала на ваги і потім твій настрій псувався на весь день, або ти все життя женешся за ідеальною цифрою на вагах, це відео для тебе і про тебе. І сьогодні ми розберемося про те, що таке вага і що вона точно не показник твого здоров'я. Що прагнення мати ідеальну вагу – це найбільша брехня, яку нам колись нав'язали. Нам казали, що є якась норма, що якщо ти вища або нижча, то ти вже не така. Можна важити 65 кг, але просто не стояти на ногах, а можна важити 85, бути сильною, витривалою, здоровою і щасливою. Вага не враховує гормонів, циклів, запалень, дефіцитів і, звичайно, психіки. І головне, вага не показує якість вашого життя. Справжнє здоров'я – це не цифра, це як ти спиш, як ти їсиш, як ти мислиш, як ти радієш, чи є в тебе цикл, чи є в тебе сила, чи є в тебе енергія. Чому ж ми все ж таки чіпляємося за цифру? Бо нам це нав'язали, нам це прищепили, тому що цифра – це контроль, її можна контролювати, а легше щось проконтролювати те, що простіше, правда, ніж піти вглиб себе, розібратися з собою і все ж таки позбутись цього контролю і залежності від цифр на вагах, правда? Це дуже зручно продавати. Чергова дієта, чергове меню, черговий спосіб схуднути і стати такої ваги, як ти типу хочеш, або як тобі типу нав'язали і тобі це потрібно. Ми чіпляємося за цифру, тому що нам здається, от буду я вже 60, і я буду точно варта любові і певного відношення до себе. Але ти ціннішою не станеш, це точно. Я пробувала це робити, і не тільки я одна це пробувала. Там немає цінності, там немає любові, там лише повне виснаження і повне розчарування. Але є нормальний, адекватний шлях бути в своїй вазі, в класній вазі, класно харчуватися і не запарюватися про цифри. Як перестати гнатись за вагою? Перше, що рекомендую, це просто викиньте, винесіть з будинку, з квартири ваги або десь заховайте, забудьтесь про них хоча б на місяць. Ви побачите, що через місяць наскільки ваша психіка, психічний емоційний стан вирівняється, тому що ви не залежите від тих цифр, які ви бачили кожного дня. Друге, перенесіть фокус не з вашого тіла, а на те, який стан вашого тіла, чи вистачає у вас енергії, чи вистачає вас на пробіжку, чи є у вас задишка, чи вистачає вас сили пограти зі своїми дітьми, десь піти активно щось поробити. Ви переведіть фокус на це, чи є у вас ресурс жити повноцінно і активно. Особливо зверніть увагу, чи ви дуже багато думаєте про їжу, скільки я з'їла, чи мало, чи багато, чи переїла, чи засуджуєте ви себе про те, що ви щось з'їли. На цьому, я рахую, потрібно сфокусуватись і почати над цим працювати. І третє, що рекомендую, це змінити фокус з того, що Я повинна схуднути на те, що я повинна навчитись себе слухати себе, своє тіло і сигнали свого тіла. Як тільки ви знімете тиск, контроль з себе, свого харчування, свого образу, відразу ваше тіло вам дякує і воно почне вирівнюватись до тієї ваги, до якої ви прагнете. Ви – це не просто вага, ви справжня, жива, цінна істота. Найважливіше, що ви можете зробити, це турбуватися про своє тіло, а не карати його. Поділіться, будь ласка, в коментарях, як часто ви стаєте на ваги, що ви в цей момент відчуваєте, для чого ви це робите, мені буде дуже цікаво це почитати. Якщо вам відгукується тема харчування і те, що я тільки що вам розповіла, підписуйтесь на мій канал, тут багато відео про тіло, про їжу, про зв'язок з собою, як нарешті перейти на свідоме здорове харчування. Я тут не для того, щоб вас навчити, а поділитися власним досвідом та своїм шляхом. Я через це пройшла і зараз я можу допомогти тобі покращити своє харчування. Хто хоче глибше попрацювати зі мною, у мене є авторська 12-тижнева система переходу на свідоме здорове харчування. Якщо тобі цікаво, напиши мені в інстаграм, він буде в описі під цим відео. Якщо тобі хочеться нарешті повернутися до себе справжньої, я тут і я буду з тобою поряд.